Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 21 серпня 2024 року напарник віцепрезидентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц здійснив виступ під час третього дня Національного з'їзду Демократичної партії в Чикаго, штату Іллінойс. Він зазначив аудиторії, що приймає віце-президентську номінацію від відповідної політичної партії. І зараз ми коротко обговоримо основні тези, які висловив Волц, і на основі цього зробимо висновки. Волц розпочав свій виступ з фрази «Дякую Камалі Гарріс за запрошення до команди. Для мене є честю прийняти вашу номінацію. Також дякую Байдену за 4 роки сильного керівництва». І далі Волц розповів про свою біографію. Ми всі зібрались тут з однією причиною. Ми любимо цю країну. Я виріс у невеличкому містечку в штаті Небраска. У школі в моєму класі було 24 учня. У подальшому для мене було важливо знаходитись в Національній гвардії. Я там прослужив 24 роки. Мій батько був ветераном Корейської війни. Далі я був вчителем і тренером в школі. Ми виграли чемпіонат штату. Після того він розповів, що у 40 років вирішив балотуватися до Конгресу в Червоному штаті. Ніколи недооцінюйте військового вчителя. Ми багато що зробили в Конгресі протягом 12 років. Тобто він зазначив, що 12 років він був в законодавчому органі США. Серед своїх досягнень він зазначив зменшення податків для робочих, полегшення рахунків, боротьба із злочинністю, допомога із житлом, зменшення цін на ліки. Кожна дитина у нашому штаті отримує безкоштовні обіди в школі. Коли інші штати забороняють певні книжки із шкіл, ми заборонили голод в нашому штаті. Далі він зазначив про репродуктивну свободу, що, власне, вони захищають ці права. І також він доторкнувся теми щодо підтримки запліднення ЕКО. І далі він розповів історію, що його, власне, родина, вона страждала від безпліддя, і вони дуже довго чекали, коли, власне, в них з'являться діти. І це був такий емоційний момент під час цього виступу, тому що його син, він так розплакався під час цих слів і показав пальцем в сторону Волца, зазначивши, що це мій батько. І це був такий один з кульмінаційних моментів під час цього виступу.
Далі Волц зазначив, що демократи говорять, що для вас свобода – це щоб ви мали краще життя. Для республіканців свобода – це коли вони можуть зайти в кабінет до лікаря. Знову ж таки, посилання до того, що вони хочуть заборонити аборти. Також Волц зазначив, що він розуміє, що таке зброя, він є ветеран і він вірить в другу поправку, але потрібно ставитись до цього питання з певною, навіть не те, що обережністю, а це потрібно регулювати певним чином. Далі була критика в бік Дональда Трампа і Венса. Подивіться на Трампа і Венса та їх проєкт 2025. Якщо вони попадуть в Білий дім, вони почнуть піднімати ціни на все для середнього класу, вони повністю перероблять систему соціального забезпечення. Наступні 4 роки за Дональда Трампа будуть ще гірші. Далі він висловив підтримку в бік Камали Гарріс, зазначивши, що вона була прокурором, вона була генпрокурором в штаті Каліфорнія, далі сенатором, і вона боролась з шахраями, і це робила для покращення вашого життя. Гарріс буде зменшувати податки для середнього класу, зниження цін на ліки у переговорах з фармацевтичними компаніями, що має призвести до цього. Буде захищати вас, щоб ви жили тим життям, яке ви для себе хочете. У нас правильна команда, Гарріс має досвід і вона готова до боротьби. І далі Волц закликав до мобілізації демократів, тобто, щоб вони телефонували своїм знайомим, проводили розмову з сусідами, робили пожертви, хоча б мінімально на $5. У нас є 76 днів до виборів, це ніщо, ми перевернемо сторінку Трампа. Гарріс говорить, коли ми боремось, ми перемагаємо. І цим він завершив свій виступ. Які можна зробити висновки внаслідок того, що ми почули? Волц зазначив про своє дитинство, службу в Національній гвардії, роботі вчителем і тренером, роботі в Конгресі і робота губернатором штату Міннесота. Волц підтримав репродуктивну свободу і запліднення ЕКО, приклад сім'ї взяв, про це безпліддя, ця проблема. Далі була критика Трампа та Волца і висловлення підтримки в бік Камали Гарріс. Виступ був недовгий, тривав близько 16 хвилин.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!